Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні приготуємо баклажани по-корейськи. У мене чотири баклажани, і зараз ми їх з вами наріжемо на зручні шматочки. Дивіться, я нарізаю спочатку на кружальця, ось так, і потім на такі довгенькі, брусочками, бачите? Ось так. Ось так я наріжу свої чотири баклажани. Так, синенькі нарізані, я трохи їх присолюю. Зараз вони так постоять, ну, хвилинок п'ятнадцять точно, віддадуть свою гіркоту і тоді будемо продовжувати готувати. Так, я взяла таку терку для моркви по-корейськи і зараз натру три морквини. Я взяла три морквини. Вони у мене невеликі, ця найбільша, а ці дві, бачите, ця така середня і ця маленька. Дивіться, ось натерта морква, і зараз я чищу перці. Вони у мене маленькі, тому я взяла п'ять штучок і нарізаю їх, ну просто чищу від насіннячка, і нарізаю їх на довгі смужечки. Очистили і на смужечки нарізаємо. Ось так. Так, ну ми майже з вами закінчили усі заготовки. Зараз остання це цибулька. У мене ось така величезна просто цибулина. Зараз я її почищу і наріжу півкільчиками, або таку велику чверть кільцями буду нарізати. Так, нарізаємо цибулинку. Я чверть кільцями все ж таки поріжу, але тоненькими. Ось так. Секунду. Трохи фокусувати. Бачите, тоненькі чверть кільчики. Так, у казанчик наливаємо приблизно пів склянки олії. Вистачить. Кидаємо цибульку і йдемо мити та віджимати наші сині. Так, я вже обсмажую цибулю, поки роблю заправку для синіх по-корейськи. Взяла червоний перчик гострий. Нарізаю, я кільцями люблю, тоненькими. А там можна як завгодно, можна навіть нарізати кубиком, ну, як любите. Також до смаку, бачите, я начистила тут часничок. Зараз я його вичавлю сюди прямо до перцю, потім покладу у салат. Я обсмажила цибульку, ну буквально дві-три хвилинки. І зараз кладу сюди моркву.
Також дві хвилинки. Обсмажила дві хвилиночки і одразу додаю і перець, і сині. Так, перець, сині. Зараз усе перемішаємо. Так, для заправки я взяла три ложки цукру, одну ложку солі, коріандр та лаврові листочки. Я взяла два, а ви там дивіться собі по смаку. Цукру, звісно, ви можете класти менше, ну, все як любите. Я бачу, що тут тушкувати ще хвилин десять усе і буде готово, тому тут додала вже перець та часник. Зараз усе перемішаю і протушкую ще трохи. Так, перед вимкненням я сюди виливаю чарочку оцту, перемішую і розливаю у банки.
Ось я закрутила вже синенькі по-корейськи, зараз я їх віднесу, переверну, укутаю, почекаю, поки вистигнуть. А вам усім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба. Ну і до наступних зустрічей!